Ти взагалі як вирішила бути інженеркою?
Мені тато дає коробку, в якій впереміжку резистори, транзистори, діоди, конденсатори.
Кандидат не може виконувати певні обов'язки, передбачені посадовою інструкцією.
А чи дійсно дівчат намагаються там батьки, знайомі, друзі відмовляти від технічної сфери?
Частка жінок, працевлаштовані в цій сфері, всього 25%.
Які наслідки
Дискримінація за ознаками статі взагалі в Україні, вона заборонена.
перешкоди на нашому шляху до прекрасної кар'єри, то ми їх будемо дуже швидко долати. Усім привіт! Це проект HR «Я маю проблему». На вас чекає 6 кейсів студентів та 6 спікерів, які допоможуть розібратися з проблемами та питаннями, що виникають у молодих спеціалістів, які нещодавно завершили університет і хочуть знайти роботу, або працюють вже під час навчання. Існує думка, що жінка з технічною освітою піддається дискримінації під час працевлаштування, оскільки її вважають більш слабкою або емоційно нестабільною. Наслідком такого упередженого ставлення може бути значне применшення зарплатні у порівнянні з чоловіками, які займають такі ж посади, або навіть відмова у працевлаштуванні. Третього курсу Інституту енергозбереження та енергоменеджменту Олена Балан поділиться своїм досвідом працевлаштування, а HR, кар'єрний консультант, коуч з побудови кар'єри Анна Пархоменко спростує або підтвердить ці міфи. Дівчата, я вас вітаю. Оленко, привіт, пані Анно. Тема сьогодні нашої розмови з вами – це дівчина з технічною освітою. Чи важче їй знайти роботу? Особисто я ніколи не стикалася з такою проблемою, проте маю подруг айтішниць, які говорять, що так, дискримінація існує, і насправді вона починається ще з моменту вибору професії. Оленко, ти взагалі як вирішила бути інженеркою? Ти сама чи мама з татом допомагали?
Ой, ще з самого дитинства я знала, що буду поступати в технічний вуз. Чому? Тому що мені дуже подобалось прийти до тата в кабінет і дивитися, як він щось ремонтує. Я була дуже непосидюча, і щоб мене чимось зайняти, мені тато дає коробку, в якій впереміжку резистори, транзистори, діоди, конденсатори. І він каже: Оленка, давай на маленькі коробочки все, резистори до резисторів, так, розклади. І я сиділа, розкладала резистори до резисторів, конденсатори до конденсаторів, і це мене могло зайняти на півдня, щоб я нікуди не влізла і нічого не втворила.
Ти серйозно в дитинстві розуміла, що таке резистор, що таке транзистор?
Так.
Я навіть в 9 класі на фізиці не усвідомила.
<laughs> З татком мене татко все навчив, розказав, що де і як.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, а чи дійсно дівчат намагаються там батьки, знайомі, друзі відмовляти від технічної сфери і спрямовують в гуманітарні науки?
Скажу зі свого досвіду, як кар'єрної консультантки, люди, які отримують освіту не за покликанням, часто перекваліфіковуються, здобувають другу вищу освіту, здобувають іншу професію, а це насправді велика втрата часу.
Оленко, тебе відмовляли від того, щоб ти йшла саме на енергетика навчатися?
Так, дуже багато мені говорили, що я не знайду роботи, мені буде важко працювати. І це особливо казали мені друзі, вчителі, коли я тільки вибирала вуз, куди поступати. От, і казали, що в тебе нічого не вийде, але батьки мене підтримували з моїм вибором, казали, якщо в тебе є бажання, то ти зможеш навчатися. І вони вірили в мене.
А ти вже намагалася знаходити якусь роботу, там, влаштовуватися кудись?
Так, я коли приїхала в Київ, я хотіла знайти роботу по спеціальності, а не йти якимось баристою чи ще кудись там. Да, але в мене були проблеми з цим, тому що коли я подавала своє резюме, мені відмовляли, тому що не вистачає стажу, і сказали, що для дівчат дуже мало таких вакансій, щоб мене зараз на третьому курсі взяли на роботу.
А куди ти подавала свою вакансію?
Енергетичні компанії будь-які, там було дуже багато різних.
Угу. Пані Анно, це окей, що є такі відмови на підставі того, що там недостатньо стажу і недостатньо досвіду? Це взагалі нормально, так буває?
Скажу так, що дискримінація за ознаками статі взагалі в Україні, вона заборонена. І ще на початку подання вакансій на джоб-сайті.
Угу.
І це нам говорить закон України про рекламу. І кожен хороший роботодавець розуміє, що підставою для відмови може бути тільки те, що кандидат не може виконувати певні обов'язки, передбачені посадовою інструкцією. А взагалі сучасна державна політика спрямована на недопущення дискримінації. І в Україні було прийнято ряд законів. Це Конституція України, Закон України про засади запобігання дискримінації, Закон України про рівні права і можливості жінок і чоловіків.
Угу. Мені здається, що зараз у суспільстві дуже мало популяризують інформацію про видатних жінок-науковиць. Я насправді знаю лише декількох, там Соф'я Ковалевська і Ада Лавлейс. Скажіть, будь ласка, а є ще у нас визначні дівчата, за якими там наука стоїть?
Перш за все хочу сказати, що для леді з технічною освітою стає на один виклик більше. І це довести, що жінка з технічною освітою, з технічною спеціальністю може дійсно бути класним спеціалістом і може бути дійсно успішною в своїй сфері. І я би тут занурилась би в історію, а мабуть, в історії успішних жінок. Наприклад, Марія Телкес ще у 1947 році разом з архітектором збудували будиночок, який опалювався сонячною енергією. І насправді Марія стала одна із перших засновниць сонячного теплопостачання у світі. Олів Вецел Деніс винайшла механізм штучного кондиціонування в пасажирському транспорті, а пізніше почали використовувати цей механізм в пасажирських літаках. Хеді Ламар винайшла пристрій, який керував сигналом на відстані, і сьогодні в нас є Bluetooth, Wi-Fi, мобільний зв'язок.
Кому дякую треба говорити.
<laughs> Звичайно, Хеді Ламар. От. І, наприклад, Чарлі Блеквелл Томпсон, вона була інженеркою і першою жінкою, яка запустила космічний запуск НАСА. І на таких, насправді, жінок, на такі історії успіху можна рівнятися і створювати свою історію успіху. Але обов'язково потрібно мати ціль для цього. Олена, скажи, в тебе є кар'єрна ціль?
О, так, звісно. Я дуже хочу отримати вищу освіту і працювати все-таки за спеціальністю, а не йти там потім перекваліфіковуватися і так далі.
Насправді я рекомендую всім студенткам, студентам ще на першому курсі сформулювати свою кар'єрну ціль і йти маленькими кроками для її досягнення, для того, щоб на п'ятому курсі вже досягти цієї кар'єрної цілі.
Ну, а якщо у нас якісь перешкоди на нашому шляху до прекрасної кар'єри, то ми їх будемо дуже швидко долати.
Звичайно.
Бо ми що? Ми з КПІ.
Це все гарно звучить в теорії, але як це буде виглядати на практиці? Адже в мене склалось таке враження, що чоловіки більш затребувані в технічних спеціальностях, ніж жінки.
Знаєш, Олено, ніби жінки, ми захищені законодавчо, але насправді дійсно є проблема заробітної плати. І вона насправді нижча, ніж у чоловіків. І дослідження демонструють нам, саме дослідження в енергетичній сфері, якраз в твоїй сфері, жінки і чоловіки в енергетичній сфері, демонструють нам про те, що насправді частка жінок, працевлаштовані в цій сфері, всього 25%. І через те заробітна плата на 22%, на жаль, менша, ніж у чоловіків. Але насправді суспільство почало переосмислювати певне ставлення до жінок з технічною освітою. І насправді на сьогоднішній день у нас почали з'являтися фемінітиви. Інженерка, дизайнерка, конструкторка, майстриня.
І це свідчить про те, що незабаром, можливо, дівчатам пощастить, і вони будуть уже оцінюватися як фінансово, так і, не знаю, морально на рівні з чоловіками.
На рівні з чоловіками, так, я згодна.
Мені дуже часто відмовляли, тому що в мене немає стажу. Де мені взяти зараз стаж на третьому курсі і що з цим робити?
Насправді скажу так, що насправді сьогодні є проблема на ринку праці, коли зменшується кількість вакансій і збільшується кількість кандидатів. І я провела невелике дослідження в середині грудня 2022 року, коли я побачила, що насправді на вакансію інженер-енергетик було подано всього 130 вакансій. І кандидатів було майже 500. Якщо говорити про будівельну сферу, то було 750 вакансій, і уявіть собі, 2375 кандидатів на цю вакансію. Тому який висновок ми можемо зробити? Що у роботодавців насправді є вибір. І job offer отримає той спеціаліст, який має гарну теоретичну базу і досвід роботи по цій спеціальності.
Але ж дивіться, все-таки залишаються люди, які не прилаштовані до роботи, і в них єдиний вихід або інше місце роботи, можливо, навіть не за спеціальністю. Чи розглядають компанії, чи популярно серед якихось там підприємств брати собі на роботу стажерів?
Ви знаєте, зараз багато хто із підприємств залучають молодих спеціалістів ще на студентів на практику і стажування.
Угу. Угу.
Але я хочу сказати і рекомендувати всім студентам, щоб вони ще на другому курсі задумалися, що вони будуть проходити стажування там на третьому, четвертому курсі не просто так для галочки, а для того, щоб залишитися на цьому підприємстві працювати. І навіть, можливо, знаходити стажування на літніх канікулах, щоб потім домовлятися з роботодавцем про часткову зайнятість і поєднувати роботу з навчанням.
Угу. Оленко, ти планувала подаватись на якісь стажування, чи ти не хотіла? Ти хочеш одразу на роботу?
Ні, я не пробувала, не шукала, але в принципі можна спробувати, треба звернутися на кафедру.
Ну, тоді все, закінчуємо розмову, окей, Google, куди мені йти на стажування. А чи є якісь позитивні зрушення, перспективи для жінок у майбутньому стосовно працевлаштування?
Саме технічних спеціальностей.
Так.
Так, звичайно, є, тому що насправді ми маємо міжнародну статистику, яка говорить про те, що Насправді, за останніх 10 років частка жінок технічних спеціальностей в STEM-спеціальностях постійно зростає. І за останніх 10 років вона зросла на 5% і сьогодні становить 27% від усієї кількості технічних спеціалістів.
Чи є якісь організації, які підтримують та допомагають у розвитку жінок?
Так, звичайно, Олено, є громадські організації, які дійсно допомагають в розвитку саме технічних спеціалістів. І, наприклад, це громадська організація STEM «Дівчата», яка спільно з дівчатами, школярками, студентками, разом з менторками працюють спільно для досягнення певних успіхів в STEM-спеціальностях. Також є якраз, Олено, по твоїй сфері жіночий енергетичний клуб, це професійна незалежна організація жінок, які працюють в енергетичному секторі. Український жіночий фонд, який під час війни шукали жінок, які дійсно хотіли би працювати в енергетичному секторі. І дуже багато громадських організацій, які дійсно підтримують жінок. І я співпрацюю з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» в проєкті «Вона Хаб» на посаді кар'єрної радниці, де допомагаю жінкам знаходити роботу, підтримувати в розвитку, створювати власний бізнес. Тому я всім студентам рекомендую підписуватися на соцмережі громадських організацій, тих сфер, яка дійсно цікавить вас, і відвідувати конференції, заходи, воркшопи, для того, щоб вам розширювати нетворкінг і, мабуть, можливо, ви знайдете свого майбутнього роботодавця саме там.
Які наслідки можуть очікувати нас на ринку праці після завершення війни, особливо в технічній сфері?
Скажу так, що вперше швидкими темпами потрібно буде розбудовувати інфраструктуру України. І в першу чергу це енергетичний сектор. Багато чоловіків змінило професію і пішли в Збройні сили, щоб захищати Україну. І ми втратили багато інженерів, і я думаю, що будуть відкриватися ще більш вакансій, і ринок праці оживе, і жінки почнуть більш активно працевлаштовуватися на інженерні вакансії. Крім того, сфера альтернативної енергетики буде набирати популярності. І є ризики, що після закінчення війни Чоловіки поїдуть за кордон до своїх жінок, і у нас дійсно стане питання кадрового забезпечення саме в технічних спеціальностях. Тому я думаю, що для молодих спеціалістів буде великий шанс дійсно знайти роботу по спеціальності.
Анна, скажіть, будь ласка, а чи є якісь грантові програми у сфері працевлаштування жінок з технічною освітою?
Насправді я такими даними не володію, але я дуже надіюся, що будуть інвестиції на грантові програми саме для леді з технічною освітою.
Тоді що, чекаємо гранти, йдемо на стажування, пишемо класні резюме і намагаємося знайти роботу. Дуже вам дякую сьогодні за розмову. Почули дуже багато цікавої інформації. Оленко, я сподіваюся, що тобі стало більше зрозуміло, на які кнопки тиснути в ДТЕК, <laughs> щоб піти туди працювати.
Насправді я дуже вдячна за таку щиру розмову, за зустріч, за запрошення. І насправді я хочу побажати всім студенткам і студентам ставити кар'єрні цілі, досягати їх і бути успішними в своїй сфері. Дякую.
Ставте цілі і дивіться проект HR «Я маю проблему». У нас є відповіді на ваші запитання.